На слуху. На слуху.
Це програма «На слуху». Я Ольга Ксьонз, рада зустрічі з вами. Сьогодні ми будемо обговорювати результати парламентських виборів у Польщі, адже до них багато хто говорив, що політична е, система зміниться в цій країні, а для нас це може означати те, що, наприклад, Польща стане більш поміркованою в питаннях підтримки України. Власне, колись цю країну називали адвокатом України в Європі. А як зараз і що буде далі? Оце ми зараз і обговоримо в нашій студії Олег Вострих, керівник фундації «Вища школа професійної політики». Здрастуйте, пане Олегу.
Доброго дня.
Дивіться, з одного боку, прем'єр, людина, яка очолювала уряд Польщі, Ева Копач, говорила, що Польща в українському питанні має поводитись як чутлива польська жінка. Наша безпека, наша країна, наш дім і наші діти мають іти спочатку. Отже, вже таке прохолодне ставлення. Далі, один із кандидатів, Павел Кукіс, актор і музикант, який третє місце взяв на президентських виборах. Він також говорив, що має бути раціональна зовнішня політика, і це також називали як, скажімо, відмову від надмірної підтримки України. Але перемагає е, право і справедливість на чолі з Ярославом Качинським. Отже, ми можемо заспокоїтися, що все-таки ми матимемо, ну, нормальну, гідну підтримку.
Ви знаєте, я би сказав, що підтримку ми мати будемо все рівно. Тобто ми вимушені і змушені працювати разом. І Польща теж розуміє це, що ми на кордоні перед Росією в них, і вони завжди будуть підтримувати нас.
Угу.
Але підтримка яка? Так само, як нас підтримує Америка чи ем ве еф, там, який дає нам трошечки грошей, щоб ми не вмерли. Чи підтримка така, щоб ми розвивалися? Чи потрібні Польщі лідер, таку міцна країна, яка стане лідером у Східній Європі? Чи вона сама тягне на себе це, цю ковдру і хоче бути лідером самостійно?
Ну, є підозра, що самостійно. Хоч. А що це для нас може означати?
Я вважаю те. Я думаю, що просто нас будуть втягувати в роботу тих напрямків, яких Польща захоче створити. От як вона запропонувала створити Чорноморське, Каспійське об'єднання, там, де вона бачить себе лідером. Практично, тобто ми тут Чорне море маємо, а нас навіть і не запросили так поки що до цього е, союзу. Незрозуміло чому. І тому я думаю, що Польща буде старатися е, допомагати, але дуже обережно. І ми не станемо зараз першою темою в їхніх, е, в їхній праці всередині. Партія «Право і справедливість» буде зараз старатися набрати міцність в себе, зробити теми, які актуальні для поляків. Тому що Польща вже втомилася трошечки від України, і це було видно по президентській гонці. А якщо подивитися на лозунги, з якими партії йшли на вибори в Сейм і Сенат, то Україна там ніде не звучала практично. Це були якісь відголоски там деяких кандидатів, але в більшості це означає одне, що це не є тема першорядною, і вже ми бачимо, що охолодження вже наступило. Якщо ми ще півроку вели розмову, що воно буде, то тепер воно вже є.
То воно вже настало. Ну добре, а якщо порівняти взагалі, ми ж дуже часто порівнюємо Україну і Польщу, порівнюємо е, ту ситуацію, в якій знаходилася Польща в дев'яностих і Україна, і хто який зробив прогрес за цей час. То якщо говорити зараз, то от, е, Качинський і його партія, вони виступали проти прийому мігрантів у Європі. Це окрема тема, ми про неї поговоримо. А також вони говорили про те, що не поспішають залучати Польщу до єврозони і обіцяють більше допомоги для бідних. От що таке бідний в Польщі і бідний в Україні?
Ну, то зовсім різні.
Адже там, адже задача уряду, фактично так, парламенту, піднімати рівень життя. От чого поляки вимагають від своєї влади сьогодні?
Ви знаєте, в Польщі дійсно видно розвиток країни. Країни. Дороги, нові будови, там гарні аеропорти збудовані. Видно, як вона дійсно піднімається. І видно, як вони гроші з Євросоюзу, які видаються їм на цей розвиток, вкладають правильно. Тобто не крадуть, а вкладають в розвиток інфраструктури. Але люди не очік... не, не мають тих можливостей, не бачать. Тобто зарплатня піднімається, та, але не, не так, як хотілося би їм. І практично вони теж на, на рівні прожиткового такого, трошки вище прожиткового мінімуму Європи живуть. Тобто то невеликі кошти. Я скажу, що там дійсно, ну, може, там десь там в них п'ятсот чи сімсот, я не пам'ятаю вже євро, то мінімальна зарплатня, але просто рівень їхнього достатку і життя зовсім інший. Там в них
Ну, зрозуміло, вони дивляться на Німеччину, на Австрію.
Та, та, вони зрівнюють з тими країнами, які дійсно живуть набагато краще. Але вони йдуть до цього, йдуть. Але люди вже втомилися від платформи обивательської, гражданської платформи і не бачать тих змін для себе особисто. І тому вибрали партію «Право і справедливість», яка обіцяла їм покращення життя вже сьогодні. Тобто теж популізм, теж популізм.
Так, <laughs> в них не без цього також.
Ну, я думаю, що всі політики страдають на одну, на, на одну проблему, що популізм – це є для всіх знайомий і всі його використовують в своїй передвиборчій кампанії.
Зараз до нас приєднається молодший науковий співробітник Інституту євроатлантичного співробітництва Костянтин Федоренко. Пане Костянтине, здрастуйте.
Доброго дня.
Пане Костянтине, от зараз ми якраз говоримо про те, чого поляки очікують від свого нового парламенту, від свого нового уряду. А яка ваша точка зору? От ми ж завжди, ми дуже часто орієнтуємося на Польщу, на їхній рівень життя. Чого вони самі зараз і як вони вимагають від своєї влади?
А, ну, по-перше, дійсно вдарив досить сильно скандал минулого року по платформі обивательській, коли було оприлюднено е, приватні розмови деяких з членів уряду. Тобто це був удар по їхньому рейтингу. По-друге, незважаючи на те, що стабільно зростає економіка Польщі, все-таки через те, що рівень життя найбіднішої, найбіднішого прошарку польського суспільства є недостатнім. І через те, що дійсно поляки дивляться на країни більш західні і порівнюють своє, своє життя з ними, вони хочуть дійсно покращення власного життя, власного особистого добробуту. Ну і третє питання – це те, що е, «Право і справедливість» обіцяє е, посилення ролі католицької церкви, а в Польщі досить е, сильна її роль і, власне, найбільш е, сильний.
Е, угу. Ну і тоді ваш коментар також з приводу того, а яких стосунків очікувати з Україною. Ось пан Олег Вострих представив своє бачення. Як гадаєте ви, чим вони зможуть нас, скажімо, ну, захистити там на європейській арені, я не знаю, якось пропагувати більшу підтримку України? Чи буде це? Чи варто на це розраховувати?
Я б сказав, що не варто. Насправді, мені здається, що от е, саме з попереднім урядом пішла епоха, коли ми мож, могли говорити про однозначну повну підтримку і про лобізм Польщі е, у Європі, ну, то точніше, про е, лобізм України, Польщі у Європі. Тому що, наприклад, е, ми знаємо, що було заплановано першу зустріч е, Анджея Дуди з Петром Порошенко після його приходу до влади, але нібито ця зустріч не змогла відбутись, і дуже багато аналітиків кажуть, що це через історичну політику України, тому що в Польщі дуже багато виборців не підтримують бачення історії Україною, досить агресивно проти, проти героїзації ОУН-УПА налаштовані.
Угу. Так.
Тому, власне, от буде, буде досить значне, буде досить серйозне питання. Я думаю, що
Вони намагаються бути обережними. Спасибі, пане Костянтине, що приєдналися. Це був Костянтин Федоренко, молодший науковий співробітник Інституту євроатлантичного співробітництва. Отже, дві тези. А, ну, давайте почнемо з першого. А, в Польщі у школах викладають а, католицизм. Там є, так?
Католицизм, так.
Це посилиться із приходом...
сто відсотків це.
А в чому це буде полягати?
Фінансування церкви. Вона і так відокремлена від держави і отримує фінансування від держави на свою діяльність. Але вона працює повністю підтримуючи політичні інститути. Тобто в церкві кажуть, за кого голосувати. Тобто практично вплив церкви на політичну реальність Польщі дуже суттєвий. Дуже і дуже суттєвий.
Від чого деякі директора шкіл е, трошечки жаліються, що якщо вони беруть викладача на роботу собі, то вони мусять його там досвід, вміння, психологію, там, конкурс. Якщо приходить з церкви, він приходить просто з церкви, і директор школи не може нічого до нього сказати, як йому читати, чи вміє він педагогічно, чи вміє він читати дітям, має педагогічний стаж, якийсь стаж там, чи щось подібне. Тобто, і тому це виглядає іноді дивно. Тобто, діти не сприймають частіше всього, ну, де є сім'ї, де дійсно католицизм там з дитинства прививається. Але зараз так молодь, більше інтернет, більше зв'язків, стосунків, знання отримує вже дуже нові, свіжі, хоче рухатися далі в своєму професійному зросту.
А можна, є люди, які відмовляються від цих курсів, скажімо, в школі?
А неможливо це, неможливо відмовитися, і всі діти мусять ходити на навчання.
Неможливо, так? А з іншого боку, ну почекайте, якщо християнські цінності пропагуються в школі, напевно, це добре. До речі, є дослідження, як це впливає на суспільство і на молодь?
Напевно, до... Ви знаєте, чесно кажучи, я не знаю таких, ну, напевно, що є. Напевно, це добре, але просто як викладати?
Угу. Ну, але це може бути предмет дискусії в суспільстві польському.
Розумієте? Якщо воно... От. Ну, але зараз цього предмета дискусії не буде.
Угу. Так.
Зараз буде, напевно, тільки покращення ситуації для церкви католицької. Тому що вона буде ще більше грошей отримувати.
Ну так, а, але, але саме Качинського і підтримали, так?
Та, та, та. І якраз підтримали це.
Цікаво.
І більше це підтримали ж схід, схід Польщі. Тобто там завжди тобто, пріоритет якраз для права і справедливість, для партії Качинського.
Угу. Ну і друга теза, яка прозвучала від пана Костянтина, і, власне, про неї пишуть, це героїзація УПА і наші відносини із Польщею.
Угу.
От вони трошки бояться оцього нашого радикалізму, який, щоправда, зараз затих. Зараз ми про це фактично не говоримо.
Ну, практично стараються всі його дуже сильно не піднімати. Це було дуже тяжкою такою підніжкою для Комаровського, який якраз по приїзду в Київ і отримав, коли наш парламент тут якраз і прийняв то рішення про героїзацію воїнів УПА. Тобто, то теж було незрозуміло і скористалися противник якраз Анджей Дуда і казав, що це виклик нашому президентові, що це якраз так от показово в Україні це зробили.
Співпадіння ось це.
Це було дійсно трошечки даремно зроблено в цей час хоча б. І може це не на часі, тому що поки Польща нас підтримувала, треба було щось вичікувати. І щоб часи минали, тому що з часом ця все ж таки трагедія, воно потрошечку іде в сторону, відходить від основного. А зараз її будуть знову роздмухувати, як і з нашої сторони деякі радикали.
Ви думаєте, і з нашої підуть на це?
Я думаю, теж будуть. Якщо з Польщі є теж зацікавлені особи, не буду казати, що вони там підтримуються Росію чи не підтримуються, але все рівно знайдуться завжди люди, які будуть ту тезу піднімати як прапор і нести вперед.
Угу.
І ця теза буде ставати між нами якраз тою стінкою, яка буде заважати нам знаходити спільну мову.
А спільну мову нам треба шукати, тому що ми сусіди. І сусіди жили більш-менш останні роки нормально. І дійсно Польща нам допомагала, Польща нас підтримувала. І більшість поляків тут мають свій бізнес або розвивають бізнес з нашими підприємцями. Тобто вкладають в сільське господарство, там, щоб разом створювати якийсь продукт, який потім відправляти в Польщу.
Це правда, так.
Тому що ми практично зараз вийти на ринок сільського господарства дуже тяжко. Я маю на увазі середній бізнес. Тобто великий бізнес, він знайде собі там можливості, і тому в нього є можливості для цього. А от середній і малий бізнес шукає ці можливості, і тільки разом можуть щось зробити, щоб вийти на європейський ринок. А далі вже з, з досвідом наші підприємці, я думаю, зможуть розширювати і становитися самостійними гравцями.
А що їх приваблює тут, в Україні? Дешевша робоча сила?
Звичайно, дешевша робоча сила, розуміння менталітету. Ми все ж таки близькі. Близькі по менталітету і не будемо там кривити душею, ми іноді можемо і чарку пропустити, тобто разом і поляки люблять це, і ми любимо це, але є в нас багато ще слов'янського, яке дійсно тримає нас разом, і історія, перемішані сім'ї, багато там на Західній Україні дуже багато живе сім'ї, де поляки, один хтось там з родини, а то й багато хто. Тому це нормальне явище, і це було би плюсом, якщо використовувати це на позитив.
Це якщо спільні підприємства.
Так.
А в принципі, наскільки вони готові наші товари а, пускати на свій ринок?
Звичайно, ми конкуренти їм. Якщо в сільському господарстві, ми конкуренти. І тут тільки треба шукати можливість, як спільно, спільно разом розробляти, щоб вигравали обидві сторони.
Угу.
Тоді є шанс. Але для цього треба запропонувати щось.
Звісно. Тим більше, наскільки там розвинуте сільське господарство і фермерство.
Треба. І вони підтримуються, повністю підтримуються державою, Європейським Союзом, і вони дійсно відстоюють свої інтереси свого сільського господарства в Європейському Союзі. Тобто не так, в них все ж таки підтримка держави достатньо велика на цьому питанні.
А в чому їхній секрет? Ми так часто про це говоримо, що ось в нас ми там перші місця займаємо по експорту зерна, олії, і, і при тому погано живе наше село. А в чому їхній секрет? Чому в них з цим немає проблеми? Чому в них в сільській місцевості ну, нормально живуть, отак скажімо?
Ну, я думаю, більше прагматизм. Просто прагматизм підходу до вирішення питань.
Як вони дали зайнятість людям в сільській місцевості?
Тобто вони підтримують, в них є кредитна підтримка цих питань якраз розвитку сільського господарства. Коли той, хто отримує, купує ті землю і розробляє її, і робить, виготовляє щось, отримує просто дотації або кредит, або ще щось і має пільги.
Угу.
І для цього сільське господарство,
Таке просте рішення, якраз те, чого в нас немає.
ну, в них же ж більшість просто фермери, тобто тримають. У нас великі корпорації, а в них багато дрібних, але вони всі разом згуртовані, і бачите, вже в них партія знов пройшла до, до Сенату.
Сільська, сільська партія, сільськогосподарська партія, так?
Та, сільська, та.
Пане Олегу, тепер щодо мігрантів. Власне, Качинський проти прийому мігрантів. Польщі пропонували вже прийняти мігрантів зі Сходу?
Та, Євросоюз виділив їм квоту, і біля цього, біля цієї квоти питання, скільки то осіб і взагалі там сім тисяч їм виділили квоту, чи там щось таке, тобто не так дуже багато там все, але квотування, чи воно потрібне, і як, і ми самі будемо вирішувати. Тобто дуже великий був скандал, дуже велике обговорення в Сейму це питання підняло. Але врешті-решт вони прийшли до того, що треба, якщо ми живемо в європейській сім'ї, то мусимо виконувати європейські рішення.
Але це був попередній парламент і попередній уряд. А що буде тепер? Вони можуть відмовитися від цих семи тисяч мігрантів?
Ну, я думаю, ну, я думаю, що такого радикального рішення не буде прийнято, тому що сьогодні розірвати відносини з Євросоюзом і встати в позу, це, ну, та, та.
Звісно, вони самі зацікавлені, щоб в них була підтримка. Ми в їхній підтримці, вони, відповідно, в підтримці інших країн.
Звичайно, що там деякі кандидати казали, що це принесе хвороби і тому подібне там на нашій території, що треба від, відмовлятися. Але, ну, створити таке, як там е, Венгрія в себе пробує створити, то я думаю, що їм не вдасться. І Польща більш, та, Польща на це не піде, тому що вона більше все ж таки налаштована на співпрацю з Євросоюзом, ну і головою Єврокомісії є все ж таки колишній прем'єр Польщі Туск, тож я думаю, вони домовляться.
Польща на це не піде. Угу.
Але, звичайно, партія буде вести себе для своїх виборців, показувати рішучі настрої, що ми там не готові. Але врешті-решт, я думаю, що все буде нормально.
І є перше запитання, ми слухаємо.
Алло.
Доброго дня, слухаємо вас.
Доброго здоров'я. От ви сказали, що в Польщі живуть набагато краще, ніж у нас, але бажають жити іще краще. От, ем, от ем, я хочу сказати про себе, що, що мені хотілося б краще, щоб якість продуктів і якість медикаментів краще була. Ну, щоб не було фальсифікатів, так як зараз ми чуємо.
Угу.
І щоб я мав змогу оплачувати своє житло, тому що зараз незрозуміла ситуація, що там, які рахунки за опалення виставлять. А що ж вони хочуть? Уже вони краще живуть, і вони краще хочуть. І так от чую в інших країнах теж іще краще. От в Америці, е, я чув, одна, значить, дівчинка повісилась того, що її мама не купила новий мобільний телефон. Старий у неї був.
Ой, дя- дякую, що ви подзвонили. Ну, це філософське, звичайно, питання. З приводу дівчинки, швидше там психолог... якісь психічні розлади. Прошу, пане Олеге.
Ну, набагато краще, це <laughs> дуже голосно сказано, вони живуть краще, але не настільки набагато. Просто єдине, що в них вони прийшли вже той Ті проблемні часи, які в нас двадцять п'ять років вже тягнуться, вони вже пройшли і вони вже не знають той рівень, який був в них тоді, вже забули. Вони хочуть нормально можливість відпочивати, мати можливість там виїхати за кордон, на море, мати можливість спокійно платити всі комунальні витрати, а в них достатньо вони дорогі, опалені, і теж багато коштів займає.
Мгм.
Вони хочуть теж отримувати можливість освіти своїх дітей за кордоном, більша частина їх відсилає, чи в Англію, чи ще десь можливість. Так що, тобто, вони хочуть нормальних
Більша частина, тобто в них прийнято це, не тільки заможні люди можуть собі дозволити це, а й, скажімо, середній клас.
більшість. Так. Ну, а пенсіонери, звичайно, хочуть отримувати все ж таки пенсію, яка дозволить їм не тільки там на їжу і на оплату комунальних послуг, але й ще, щоб залишалося більше грошей. І це нормальне явище. Тобто, та, та.
Для подорожі, звісно.
Тим більше, коли про уряд країни каже, що в нас економіка зростає, весь час зростає, ми йдемо вперед, всі це бачать, дійсно. І там, якщо президент недавно казав, що ми пережили часи кризи дуже легко. Тобто ми можемо собі дозволити зменшити вік пенсійний. Ну, це, правда, популізм, я думаю, що вони на це не підуть, тому що Греція, приклад, є вже, тому або їм заборонять, або, ну, або вони...
Якщо поляки чують такі заяви, вони хочуть це і відчувати на собі.
Звичайно, ну ми всі люди, ми всі хочемо покращення. Яке це покращення в нас буде там? Чи ми будемо отримувати в Україні тисячу доларів там, чи дві тисячі, ну, еквівалент. Тобто, або просто можливість розвиватися, можливість досягати успіху тут. Тобто, і поляки теж хочуть цього в себе в країні. Це нормальне явище, просто в них стандарти трошки вищі вже. Вони для себе вже знають, що таке гарно, що таке добре, і що ми можемо. І вони знають, що вони можуть впливати на політиків. Це саме головне, що вони досягли за ці роки розвитку своєї країни.
<laughs> Є наступне запитання, слухаємо вас.
Алло, доброго дня, це
Доброго дня, слухаємо.
Доброго дня.
Тетяна Сергіївна з Київщини. Е, вітаю студію, перш за все, всю Україну. І хочу сказати, маю чоловіка, він має у мене карту поляка, ми частенько буваємо в Польщі. І от що я бачу там, який позитив, те, що відрізняє все-таки поляків. Поляки дуже діяльні, розумієте? Вони настільки небайдужі, щоб у них все було гарно і перфектно. У них проїжджаєш по дорозі, в кожному дворі щось роблять, щось пропонують, якісь ремесла, яке щось, вони не сидять, склавши руки, у них дуже чисто. У них такі чисті готелі, таких чистих немає в Німеччині. У них така смачна, така, знаєте, калорійна і така гарна їжа. Тобто вони, у них є таке намагання зробити в своїй нації об'єднаними зусиллями все дуже добре. А ми киваємо, хто нам що подасть. Дякую.
Спасибі вам за вашу, за вашу розповідь.
Дякую, дякую. Це дійсно дуже, коли їдеш їхніми вузенькими частенько там, але рівненькими дорогами, які зроблені в самому селі, там десь в, в, в лісі, там все рівно дорога зроблена. І маленькі гарненькі хатки, завжди квіточки, Все зелене, все зроблено. Вони відносяться до свого з таким, знаєте, ну, відношенням, це моє, і ця країна моя. Я в ній працюю, і я тут хочу, щоб було гарно. Тобто він не кидає сміття там біля будинку або десь там на вулиці. Вони всі один за одним дивляться, тому що вони вважають, що це край, де буде добре жити. І нам треба це теж дійсно сприйняти.
Угу. Ну, але дивіться, в нас теж, якщо е, там на Західній Україні проїхатися селом, то теж буде якась і квіточка біля хати. Інша справа, що дороги може не бути. Ну так я так розумію, що в бюджеті села грошей немає.
Дорог нема. <laughs> Так, грошей нема.
А як же ж воно так виходить?
Ну, тому що зараз от децентралізація, ми очікуємо все ж таки, що на місця підуть гроші, але я не знаю, скільки там обов'язків ще дадуть на місця, і чи вони зможуть потягнути це, і чи зможуть реально зробити щось гарного.
І чим в селі будуть заробляти? Угу.
Але я скажу все ж таки, що поляки більш-менш до нас відносяться гарно, і бізнес все рівно. От, може, там я трошечки негативно казав, що охолодження в нас буде, ми очікуємо цього охолодження, але більшість на людському рівні приїжджають, створюють з нами підприємства, шукають можливості співпраці. Та, в нас є там різні, завжди в бізнесі є різні моменти, коли один одному не довіряють або ще щось, але в більшості все ж таки з поляками в нас багато розвину, розвинуто бізнесу, розвинуто людських відносин, особливо на Західній Україні. І я думаю, що це все ж таки стимул для того, що в нас врешті-решт будуть нормальні стосунки.
І це головне, головне спільна діяльність. Так, в мене виникло запитання після коментаря нашої додзвонювачки, яка говорила про те, що в кожному дворі щось робиться. Я так розумію, що йшлося про те, що якийсь і бізнес маленький, так, в кожному дворі, очевидно, це. Але, але для цього, знову ж таки, потрібні, ну, умови потрібні від держави, тому що, щоб відкрити бізнес,
А в них підтримується, в них малий мікробізнес підтримується. Тобто я теж буваю на дуже великих форумах різних, там і в Криниці недавно тільки економічний форум в вересні був, куди приїжджали наші депутати, чиновники приїжджали, там, і доказували, що в нас теж бізнес розвивається, запрошували до нас, що ми підтримуємо інвестиції. А поляки нам казали в очі, ви інвестиції не підтримуєте. Де вони? Ви ж потім ми ним розбираємося, де наші гроші. Тобто навіть просто заявляли в обличчя.
так говорили.
Я вам скажу, що останній форум в Криниці, де сказали, кажуть, ви дивіться, гроші, які йдуть з Європи сьогодні вам на підтримку, ми розуміємо, що вони розходяться не завжди прозоро. Майте на увазі, що вони не будуть вічно йти. Тому використовуйте їх так, щоб потім у вас було що залишити, якесь виробництво, якесь там, ну, щоб ви з цього щось зробили. Це вже просто не такі політ-, дипломатичні моменти, коли обережно кажуть. І це звучало від німців, правда? Але тобто, прозвучало, нам сказали в обличчя, що витрачайте з розумом кошти.
Треба щось робити, тому що ми справді просто позбудемося будь-якої підтримки, але, але так, так, так.
Я не кажу, що їх крадуть, але може просто використовують не, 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 в, не в ті речі, які потрібні на сьогодні.
Я дуже дякую вам за цю розмову.
Дякую вам.
Сьогодні ми зрозуміли більше, якою є Польща, що ми можемо собі запозичити. Дякую. Це був Олег Вострих, керівник фундації «Вища школа професійної політики». І це була програма «На слуху». Я, Ольга Ксьонз, бажаю всім нам всього найкращого. До зустрічі.
На слуху. На слуху.